Ібіца відпочиває.
Я не можу зрозуміти, звідки у іспанців така велика любов до свят. Я тут вже практично 2 роки, а цей факт не перестає мене дивувати. Неважливо, які свята – релігійні, музичні, історичні, великі та маленькі, державні на всю країну чи місцеві в невеликих селищах. Я не знаю, чи є така річ, щоб іспанці любили більше, ніж свята. Що можна було очікувати від фестиваля в невеликому селищі з дивною назвою Требухена? І такі думки точно були моєю помилкою. А коли я дивилася та знімала цю масову ходу, мені навіть стало трохи страшно. Я пригадала «Гру престолів», коли білі ходаки йшли за своїм ватажком. Ну правда, дивіться самі, хто бачив «Гру престолів», той точно мене зрозуміє. Требу фестиваль проходить вже багато років. Якщо не помиляюсь, це був 19-й фестиваль. Напрямок його – вулична різноманітна музика. А загалом це велика подія для родинного відпочинку. Цього року було понад 500 артистів, включно рок-гурти, джаз, регі, клоуни, жонглери, ремесленники, сольні виконавці та художники. А їдуть на Требу фестиваль зі всієї Іспанії, з Мадриду, з Барселони і навіть туристи з інших країн.
В Требухена живе біля 7 тисяч жителів, але на 3 дні фестиваля ця цифра мінімум подвоюється. Село прикрашають доволі незвично, та кожен рік все виглядає по-різному. Цього разу в ход пішли різнокольорові футболки, циганські сукні та книги. Дуже багато книг. А ще я дуже прониклася цією стенгазетою. Ну правда мило. Субота, другий день, Требу фестиваль. Близько часу дня. І свято трошки-потрошки набирає оберти. Кожне свято – це багато вуличної їжі та алкоголю. Без цього ніяк. Іспанці п'ють багато пиво, тінта де верана, рибохіто, мохіто. Все це легкий алкоголь, але п'ють його дуже багато. І саме цікаве, за 2 роки на жодному святі, а я багато де побувала, я не бачила жодної сварки, сперечання чи бійки. Навіть дуже на підпитку люди завжди на позитиві. Як на мене, це дуже крутий показник.
Como un marqués, para conseguirlo mi vida hipotequé. Y ahora con la crisis no tengo ni
Як я вже сказала, музика на Требу фестиваль представлена абсолютно різних жанрів. Саме ця для мене трошки заважка. Але бачите, скільки шанувальників року. Як ви зрозуміли, цей напрямок мені по душі. Мені дуже подобається, що всім зручно. Дорослі кайфують по-своєму, дітям комфортно поруч з батьками навіть на землі, але дуже важливо, що активності для дітвори також багато, починаючи від великої дитячої зони відпочинку, вистав та цікавих майстер-класів.
А цей чоловік з квітами у бороді привертав увагу всього Требу фестиваль. І я не могла пройти повз, щоб не дізнатися, чому ж він такий нарядний.
Я вважаю, що це не перший твій Требу фестиваль, так? Звісно, ні. Скільки разів ти тут? Я вже не можу порахувати. Ну, може, п'ятий, десятий чи сотий раз. А скільки всього було фестивалі, ти знаєш? Здається, 19, так? Можу тільки сказати одне, що на всіх 19 я точно не був. А потім хлопець розповів мені дуже довгу та запутану історію про те, чому його борода прикрашена квітами. Не буду вигадувати, що я все зрозуміла, але слухати було дуже цікаво.
X, V, palito, nosotros somos la juventud del Papa. Nosotros somos la juventud del Papa.
І головне, що весело абсолютно всім і жодного винятку. Всім тут комфортно, для всіх є місце. У мене на святах завжди враження, що всі іспанці знають один одного, спілкуються разом, п'ють разом, танцюють разом. І коли то занурюєшся в атмосферу спільного драйву, то за секунди стаєш частиною унікального явища, яке називається іспанське свято. І це дуже круто. Для мене у всьому цьому є ще один парадокс. Практично всі свята проходять тут мінімум 3 дні. Я не знаю, звідки у людей сили, бо і фізично, і фінансово це доволі непросто.
Que no voy a ponerte ni una casa en la manga, ni un barco en Benidorm. Voy a explicarme a mí. De la furia los pieles rojas y ahora ya no te me llamaban el ministro de la farra.
Ну а весна у нас – це взагалі безостановочні свята. Видихнули після Требу Фестиваль. Наступні вихідні в Херес де ла Фронтера Гран-прі Іспанії по мото. Масштабні гонки і 3 дні безостановочних активностей по всьому місту. А 4 травня, дай Боже мені сили та здоров'я, починається Ферія дель Кабайо. Головне свято Херес де ла Фронтера, яке буде тривати тиждень, на хвилиночку, на 7 днів. Наше місто перетвориться в таку величезну циганську вечірку з коняками, прикрашеними дзвониками та квітами, барвистими сукнями на кожному кроці та звуком подборів та нестихаючим циганським ярмарком.
Esto es como el flautista de Hamelín. ¿Sabéis lo del flautista de Hamelín? Pues ¡más arriba! José María Mateo,
Hey!
Я продовжую розбиратися з загадкою, в чому ж секрет такої неймовірної любові іспанців до свят. І, здається, маю деякі успіхи, бо починаю любити свята так само, як це роблять в запальній Іспанії. Побачимось дуже скоро на гран-прі по мото, а потім на ферії. Слідом буде неймовірна трійця. Між ними свято вина сира, ферія уліток, святкування історичних подій перемогу над французами, бичачі перегони, свята мусульман та християн, віндемія і знов карнавал, самбомба, різдвяні вертепи, три королі, День Андалусії і інше, інше, інше. У нас ніколи не буває сумно.